Усім привіт, друзі! В цьому відео ми обговоримо дві найпопулярніші блокчейн-платформи – це Injective та Solana. Обидві розроблені для забезпечення швидких, безпечних і децентралізованих транзакцій, але вони мають також деякі особливості, які роблять їх унікальними. І сьогодні ми розберемося, які в них є особливості і чому Injective я вважаю кращий за Solana як блокчейн. Отож, давайте поговоримо спочатку про Injective. По-перше, його визнають першим у світі децентралізованим протоколом обміну, який полегшує отрангову торгівлю. Це означає, що він дозволяє людям торгувати безпосередньо один з одним, не потребуючи посередників, таких як банк та централізована біржа. Справжньою зміною правил гри в Injective є її здатність підтримувати бездовірну торгівлю. Це химерний термін, який означає, що будь-хто і будь-де може створювати і торгувати на будь-якому ринку, на якому забажає. Крім того, вона надзвичайно швидка і не стягнує жодної плати за газ, що робить її доступною для всіх. Тепер давайте розберемо Solana. Це у нас також блокчейн-платформа, але вона більш універсальна, ніж Injective. У той час, як Injective спеціально розроблена для децентралізованої торгівлі, Solana призначена для підтримки всіх видів децентралізованих додатків або DApps, а не тільки для торгівлі. Solana виділяється своєю швидкістю, вона використовує унікальний метод під назвою «Доказ історії» для надзвичайно швидкої обробки транзакцій, здатний обробляти тисячі транзакцій в секунду. Це набагато швидше, ніж у багатьох інших блокчейнах, що робить його ідеальним для додатків, яким потрібно швидко обробляти велику кількість транзакцій. Порівняння. Отже, як можна порівняти ці два блокчейни? Обидва вражають по-своєму. Injective спеціалізується на децентралізованій торгівлі і дає трейдерам більше свободи, ніж будь-коли раніше. Він дозволяє створити будь-який ринок, що є величезним плюсом для тих, хто хоче гнучкості в цій торгівлі. Solana, з іншого боку, це швидкість і масштабованість. Вона розроблена для підтримки безліч різних DApps і може обробляти великий обсяг транзакцій, але у неї є момент, що інколи її взламують, і це спричиняє їй багато шкоди. І Injective в цьому плані набагато надійніший, оскільки він використовує захищену систему Tendermint BFT, яка себе вже зарекомендувала в багатьох проєктах. Тому Solana ідеально підходить для розробників, які прагнуть створювати швидкі та ефективні додатки. Injective і Solana – відмінний вибір для тих, хто цікавиться світом блокчейну, незалежно від того, чи ви там трейдер, чи шукає більше свободи, чи розробник, якому потрібна швидкість і масштабованість. Ці платформи вам підійдуть. Чому Injective краще за Solana? Тому що Injective спеціально розроблений для децентралізованої торгівлі, і він є найкращим у цій сфері. На відміну від Solana, який є універсальним блокчейном, Injective фокусується виключно на створенні безперебійної та ефективної торгівлі. Він підтримує деривативи, ф'ючерси і спотову торгівлю, і все це повністю децентралізовано. Такий спеціалізований підхід може дати Injective перевагу для тих, хто зацікавлений в першу чергу в торгових додатках. Injective також відомий своєю бездовільною природою, яка пропонує безпрецедентну свободу для трейдерів. На протокол Injective будь-який користувач може створювати і торгувати на будь-якому ринку на свій розсуд. Це можуть бути як традиційні фінансові активи, так і акції або товари, так і більш нішеві ринки, такі як кіберспорт і так далі. Такий рівень гнучкості є дійсно унікальним і надає трейдерам більше можливостей, ніж будь-коли раніше. Однією з ключових переваг Injective є її прагнення створити дійсно децентралізовану платформу. На відміну від багатьох інших блокчейнів, які можуть використовувати централізовані елементи, Injective побудований так, щоб бути повністю децентралізованим, гарантуючи, що жодна сторона не може контролювати мережу. Це відповідає основним цінностям технології блокчейн і гарантує, що влада знаходиться в руках користувачів. Нарешті варто згадати про нульові тарифи на газ у мережі Injective. У той час як Solana хвалять за низьку комісію за транзакції, Injective йде ще далі, повністю скасовуючи плату за газ. Це не тільки робить її більш економічною для трейдерів, але й усуває один з бар'єрів, який часто відлякує людей від участі в діяльності, заснованої на блокчейні. Підводячи підсумки, можна сказати, що хоча Injective і Solana мають свої переваги, все-таки фокус Injective на децентралізованій торгівлі, її бездовільний характер, прихильність до децентралізації, скасування плати за газ, тобто вона мінімально, роблять її максимально привабливим варіантом, особливо у створенні диверсифікаційних ринків. Пам'ятайте, що при виборі блокчейн-платформи завжди варто враховувати ваші конкретні потреби і цілі.